Вітаю вас, дорогі вболівальники і відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми з вами говоримо про Лігу чемпіонів, про матч Реал Атлетико. Перший поєдинок пройде на полі Реала. Реал фаворит. Команда Карло Анчелотті десь заздалегідь фаворит цієї пари на прохід далі. Але мені здається, що Атлетико теж має свій шанс, і Атлетико може скористатися втратами вершкових. Насамперед говоримо про Джуда Белінгема. Він не зіграє, не зіграє і Феде Вальверде. Ці гравці для Карло Анчелотті дуже важливі, вони дають дуже хороший баланс Реалу. От як без них буде, подивимось. Але мені здається, що у Атлетико все ж таки буде шанс, ну, як мінімум, на нічию. Хоча моя ставка не про це. Останні два поєдинки, це якраз матчі нинішнього сезону в чемпіонаті, завершилися в нічию 1-1. Там обидві команди забивали, але тотал такі хороші команди не пробили. Минулого сезону теж останній матч чемпіонату теж 1-1. Мені здається, що цього разу буде результативніше, що як мінімум три м'ячі там обидві команди чи одна команда заб'ють у цьому матчі. І на класичний тотал більше 2,5 м'ячів букмекери із Favbet пропонують дуже хороший коефіцієнт 1,96. Так що підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставимо лайки і всього вам найкращого.